Астероїд розміром з Empire State Building несеться до Землі. Величезна космічна скеля може знищити все живе на планеті. Або ось з відносно свіжого – рідкісний міжзоряний об'єкт може бути апаратом прибульців. Подібні заголовки час від часу з'являються у світових медіа. Але наскільки це реально? І як тоді людство думає захищатися від неприємних космічних сюрпризів? Що робити, якщо до Землі і справді несеться величезний астероїд? Поговоримо про це у Міжнародний тиждень космосу. Почнемо з останнього. Рідкісний міжзоряний об'єкт розміром з Мангеттен, це такий район у Нью-Йорку, може бути апаратом прибульців, вважають вчені Гарварда. Стаття із таким заголовком у липні вийшла в американському таблоїді «Нью-Йорк Пост». Йдеться про об'єкт тридцять один Атлас, який фахівці NASA виявили першого липня цього року. Він увійшов до нашої планетної системи і напрочуд швидко рухається в бік Сонця. Журналісти Нью-Йорк Пост посилаються на реального вченого Гарварду Аві Лоеба та групу його колег, які припускають, що цей об'єкт має не природнє, а технологічне походження. Наприклад, може бути замаскованим космічним апаратом прибульців для висадки чи іншого впливу на Землю. А судячи зі швидкості і траєкторії об'єкта, це може статися вже цього листопада. Але тут треба враховувати два моменти. Перший – Нью-Йорк Пост – це класичний таблоїд з усіма належними атрибутами: клікбейтні заголовки, викривлена подача фактів, псевдосенсації. По-друге, самі вчені, автори сенсації, кажуть, що найімовірніший тридцять один Атлас таки природнє космічне тіло, просто не варто виключати і їхню теорію. Словом, висадка прибульців скасовується і цього разу. Та й взагалі наукове середовище поки скептично ставиться до всіх цих історій про зону п'ятдесят один, теорію палеоконтакту і інших уфологічних концепцій, зокрема і тих, які передбачають кінець світу саме через вторгнення прибульців. Інша справа – астероїди, комети та інші космічні каменюки. Одразу кілька інституцій у світі ретельно відстежують, що відбувається у космосі і що саме летить до Землі. Передусім, це міжнародна мережа попередження про астероїди, група астрономів та система телескопів по всьому світу, яка координується NASA. Є також консультативна група з планування космічних місій, якою керує Європейське космічне агентство. Ці дві установи офіційно уповноважені ООН надавати людству рекомендації щодо відповіді на загрози з боку навколоземних об'єктів. Є ще кілька цільових насівських проєктів, Американський центр малих планет і Японська асоціація космічного захисту. Тож вчені по всьому світу пильно дивляться у свої телескопи, щоб раптом не прогавити якийсь небезпечний для Землі об'єкт. Щоб стати небезпечним для Землі, треба відповідати двом критеріям.
Перший – бути більшим за сто сорок метрів у перетині і наближатися до Землі на відстань меншу ніж сім з половиною мільйонів кілометрів. За космічними мірками це дуже мало. Нині вчені спостерігають близько вісімдесяти космічних об'єктів, які становлять потенційну загрозу Землі. Ця кількість постійно змінюється. Якісь об'єкти вилітають геть, інші, навпаки, залітають до нашої сонячної системи. Найбільш небезпечним для Землі вчені нині вважають астероїд Бенну – космічну скелю розміром з нью-йоркський Empire State Building. Ми писали про цей астероїд в одному з наших матеріалів. Очікується, що у вересні дві тисячі сто тридцять п'ятого року він наблизиться на відстань триста тисяч кілометрів до Землі, що фактично впритул.
Rex made its final ascent to a central called With its tanks and arm outstretched, it approached the surface.
Якщо щось піде не так і Бенну не пролетить повз, а вирішить вдарити у нашу планету, наслідки будуть справді катастрофічними.
Bennu is ancient, a rugged survivor.
Або інший кандидат дві тисячі двадцять чотири Y R чотири. Вчені попереджали, що він може зіштовхнутися із Землею в січні цього року, але обійшлося. Цей астероїд розміром із двадцятиповерхівку ще називають вбивцею міст. Життя на планеті він не знищить, а от великий мегаполіс запросто. Його наступне зближення з Землею вчені чекають в грудні дві тисячі тридцять другого. Але є і хороші новини. Ймовірність того, що якийсь з відомих космічних об'єктів раптом вдарить по Землі, нині мінімальна. Наприклад, шанси на це того самого Бенну нині оцінюються у тридцять сім тисячних відсотка. Вбивця міст свого часу становив найбільшу небезпеку для Землі за всю історію спостережень. В лютому цього року вчені NASA оцінювали ймовірність його зіткнення з Землею у три і один відсоток. Але вже наступного дня цей показник впав удвічі. А ще через кілька днів до сімнадцяти десятитисячних відсотка.
NASA contributed three instruments.
Так відбувається, тому що кожне додаткове спостереження уточнює траєкторію астероїда та допомагає експертам краще оцінити майбутні ризики для Землі.
American instruments comet all the way around the sun. We'll learn amazing amount of information about it.
Але попри мінімальну ймовірність зіткнення з астероїдом чи іншим космічним тілом, людство, виявляється, всерйоз готується до такої перспективи. Поки найбільш ефективним захистом вчені вважають варіант вгатити в нього чимось потужним і так або розбити на менші частини, або хоча б зсунути з небезпечної для Землі траєкторії. Але тут питання, чим вгатити? Найпотужніша нині зброя людства – ядерна. Але, по-перше, тоді ядерний вибух станеться відносно недалеко від Землі. А по-друге, якщо місія провалиться, то на нас впаде не просто уламок астероїда, а ще й радіоактивний уламок.
It's a bit like earthquakes, only we can actually predict the event very well. And something like that could happen typically every Hundred,
Тому вчені вирішили йти далі, і так виникла місія DART. Це абревіатура, яку з англійської можна перекласти як тест на зміщення подвійного астероїда. Суть місії в тому, щоб побудувати великий апарат камікадзе і щосили вдарити ним в астероїд, щоб змістити його з небезпечної для Землі траєкторії.
One planet strikes back. For the first time in our planet's history, NASA will test an asteroid deflection technique.
У дві тисячі двадцять другому так і зробили. Вдарили дартом по астероїду Диморфос, що невинно кружляв навколо значно більшого астероїда Дідим А за мільйони кілометрів від Землі.
NASA and alter its orbit forever. At the crossroads of science fiction and reality, DART is part
Це обійшлося у триста мільйонів доларів, але результат себе виправдав. Астероїд і справді відхилився від своєї траєкторії. Торік Європейське космічне агентство запустило на Диморфос космічну станцію Хера, щоб подивитися, що там відбувається після зіткнення. Очікується, що апарат прибуде до місця призначення наприкінці дві тисячі двадцять шостого. Зруйнувати астероїд можна спробувати із середини. Вчені всерйоз розглядають варіант, змальований в голлівудському блокбастері «Армагеддон», де сміливі бурильники підривають астероїд, який щосили мчить до Землі. Суть ідеї така сама – висадитися на об'єкті, що загрожує планеті, закласти там потужну вибухівку і зруйнувати його на дрібніші, більш безпечні для нас шматки.
Houston, we're coming home.
On November twelfth at seven thirty-five Pacific time, a lander will land on a comet.
Причому досвід висадки на космічній скелі в людства вже є. дві тисячі чотирнадцятого Європейському космічному агентству спільно з НАСА вдалося м'яко спустити дослідницький зонд із міжпланетної станції «Розетта» на комету Чурюмова-Герасименко.
This is one of the hard. It's extremely difficult to land on a comet. This is an absolute first for, uh, humanity. The comet is moving about thirty-five thousand miles an hour. Unbelievably difficult terrain.
Є і менш агресивні варіанти захисту від астероїда, які не передбачають його руйнування. Наприклад, спробувати відтягнути небесного велета. Для цього можна спробувати запустити великий космічний апарат, який кружлятиме навколо астероїда і своєю гравітацією змінить траєкторію польоту небезпечного тіла.
Planet. It takes the whole world to bring to bear capabilities to find asteroids, determine their orbits.
The water on Earth came from comets.
Теоретично. До того ж, щоб цей варіант мав шанси, про наближення небезпечного об'єкту треба знати сильно заздалегідь. А що ви думаєте про загрозу з космоса? Наскільки вона реальна і наскільки реально захиститися від неї? Напишіть про це в коментарях під цим відео, вподобайте його, а також підпишіться на канал RFI Українською та на інші соцмережі RFI.